Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати свої покупки з магазину Єва. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся на каналі, ставте лайки, підписуйтеся і поїхали. Значить, перше я купила ось такий шампунь від Шаума, чоловічий, класичний, з екстрактом хмелю від Schwarzkopf, сімсот п'ятдесят мілілітрів, великий розмір, тут є дозатор. Ну, чоловічий, не чоловічий, я можу використовувати, я на це не зважаю. Значить, така інформація. І цей шампунь коштував сто сорок п'ять гривень, і була акція в Єві, повернення кешбеку на карту вісімдесят відсотків. Тобто у мене ще сто двадцять гривень залишалося, не сто двадцять трошки, ну да, сто двадцять, там, сто п'ятнадцять, на які я могла потратити наступного разу. Значить, далі, що я придбала, це ось така ось міцелярна водичка від Garnier. Для мене це новинка, я таку ще не використовувала, з вітаміном С. Значить, тут чотириста мілілітрів, великий об'єм для очей, губ та обличчя. Ну, Garnier гарні міцелярки, буду пробувати ще таку. Така вона жовтенького кольору. Така для мене новинка. Значить, наступне придбала, ще була акція, два набори за ціною одного, це триста двадцять гривень, і два набори від Лірен. Перший це ось такий ось тонік спрей з алоє з гіалуроновою кислотою, зволожує, регулює pH для всіх типів шкіри. Значить, тут у нас двісті мілілітрів. Ось такий ось від Лірен мені подобається продукція, тому вирішила такий спробувати. Коробочки я вже всі повикидала, тому вам показую вже продукти. І ось такий до нього був кремчик з алоє з регенерацією шкіри п'ятдесят мілілітрів. Що тут? З алоє? Я думаю, це буде легкий такий на літо якраз, але це піде у мене в запаси. І наступний набір це е, такий ось яскравий з комбучою тонік, зволожуючий, дев'яносто дев'ять відсотків натуральних інгредієнтів. Почитайте, якщо вам цікаво, що тут у нього входить. Ну, тоніки я люблю, використовую кожен день і, і по декілька разів на день, тому це мені потрібно. І до нього ось такий ось кремчик також з комбучою зволожуючий. Ось такий ось. Ну, також п'ятдесят мілілітрів. Ну, класні такі набори. Це вийшов один набір по сто шістдесят гривень. Думаю, це вигідна ціна. Е, також забігала в Єву, придбала ось такий ось крем. Це вже на той кешбек, який мені треба було потратити. Значить, в Єві таке воно цікаве, що якщо у вас на картці кешбеком там вернули кошти, то ви можете їм оплатити лише п'ятдесят Від покупки. Тобто, якщо у вас сто гривень на карті, то вам треба на двісті гривень, і ви тільки сто гривень використаєте, а о, залишки треба доплатити. І ось я взяла ось такий ось крем від Greenway з кокосом. Кокос я так не сильно люблю, але нічого. Можна пережити той аромат. Нічого страшного. У мене все так виходить, що все по знижкам, по акціям, все з кокосом. У мене зараз в використанні три бальзами з кокосом. Ну, то нічого, я вже звикла. двісті п'ятдесят мілілітрів, величенька така баночка. Ходила по Єві, вибирала, що ж мені на них потратити. Далі ось така ось пудра матуюча від L C F. Це такий світлий відтінок. У мене такий вже був. Вона гарна, тринадцять тут грамів, доволі таки багато, але вона така пилить, тому використовується швидко. Ну, у мене всі пудри швидко закінчуються, ну, смотря яка, звичайно, але отакі дешеві швидко, тому в запаси завжди повинні бути в мене. І ось такий ось рум'яна від Glambee. Вони вже давно, але я їх ще не пробувала. Значить, це такий ось цікавий відтіночок. Тон два, вони більше як бронзер чи контур, але для контуру вони теплуваті. Ну, буду використовувати як, можливо, рум'яна чи бронзер. Ось такий ось відтіночок доволі таки не темний. Я думаю, підійде мені. Скільки тут грамів? Тут всього п'ять грамів, небагато, вони дев'яносто гривень коштували. Ось так. І ще одна міцелярна водичка, яку вам хотіла показати, також від Garnier. Це така вже звичайна рожева, стандартна. Таку я вже не перший раз брала, тому запаси також буде. Чому я брала ці дві міцелярки? Там написано було, що якщо ви візьмете дві е, продукції від Garnier, то вам дадуть якийсь подаруночок. Але вже на касі, коли пробили, сказали, що подарунки закінчилися. Не знаю, може вони собі їх забрали, звичайно, але хто знає, можливо, і закінчилися. Так, наступне, значить, була акція два за ціною одного. Це ось такі ось гелі інтимні міцелярні для е, інтимної гігієни щоденного використання від Lingerie. Ось такі без парників, парабенів, ес ел есів, такі здорові баночки. Тут, здається, скільки тут? триста мілілітрів. І молочна кислота десь посерединці, я надію, що вона тут є. Що тут іще? Алоє, гліцерин, молочна кислота, алантоїн. Ну, тобто склад класний. У мене колись були такі, але іншого кольору. Ну, вирішила взяти два однакових, тому що, щоб По ціні співпадало, так сказати, щоб не продешевити. І ось такі в запаси будуть. Люблю запасики, щоб у мене були. Так, далі це ще не все. Значить, коли я вже була на касі, побачила за дівчинкою, яка на касі стоїть, кремчики по десять гривень. <laughs> Чому б не взяти? Ось такі від Чиста лінія, я зразу їх забрала, вони дев'ять дев'яносто коштували. Я думаю, це дуже-дуже вигідна ціна, сімдесят п'ять мілілітрів. Термін придатності до <clears throat> червень, липень, до липня місяця, але то нічого страшного, навіть якщо термін закінчиться, буде мені в запаси. Тут е, легка текстура, інтенсивне зволоження, я вже пробувала, він такий легенький на літо самий раз, соком алоє. Ну, за десять гривень, скажіть, це дуже-дуже класно. І останнє, що я взяла, вже на свій кешбек, щоб його потратити остаточно, використати, це ось такий ось гель з муцином равлика від Farmstay. У мене такий вже був. Я гелі з отакі з алоє, з муцином равлика дуже полюбляю, вони мені подобаються, я їх використовую і для тіла, і для обличчя, і замість сироватки, тобто, ну, для всього. І від Farmstay це класна фірма корейська, здається. Так, якщо цікаво, почитаєте. І ось така величенька баночка, думаю, буде в запас. Ось такі мої були покупочки з магазину Єва. Тож, дякую, що подивилися це відео. До наступних зустрічей!